У книги люди, наче бджоли в соти, занесли духовний чародійний мед. Сліпцеві очі ним протри і вмент побачить сонце й голубі висоти, відчує мислі найстрімкіший лет, збагне людські страждання й турботи, поможе іншим темряву збороти, рвучи з очей пов'язки чорних лент. Благословенна та ясна година, коли буквар до рук бере дитина, коли читає Кобзаря юнак, коли Франка огромні сонети піднесе дух, коли говорить Гете, Шекспір, Міцкевич, Лермонтов, Бальзак. Дмитро Павличко.
Книга – найбільше надбання людства. Вона супроводжує нас по життю з самого дитинства. До неї ми звертаємося в часи розпуки, горя, радості, за порадою та розрадою. Хто володіє інформацією, володіє знанням до розуміння Всесвіту. Разом з користувачами нашої бібліотеки плекаємо дерево читання, щоб пишно розквітала його крона. На цих символічних листочках дерева кожен з вас може вписати автора та назву книги, яка особливо його вразила, чи змінила його ставлення до життя, чи вплинула на формування особистості.
Доброго дня. Книжок є багато і багато цікавих. На жаль, зараз тенденція більше книжки онлайн, але я вважаю, що художню книжку потрібно тримати в руках і відчувати її. Перечитавши багато книг, вибрати якусь одну я не можу. Тому найбільш важливішими для мене, напевно, є це «Маленький принц» Екзюпері, чудова художня книжка, яка, я вважаю, є важливою, ну, для всіх вікових категорій, не тільки для дітей, але й для дорослих. Є можливість оцінити і подивитися зі сторони на навколишній світ і досить актуальною у наш час. Також слід зазначити, що твори Булгакова, можливо, і важкі для сприйняття, але актуальність їх, на жаль, на сьогоднішній час не втратилась. Тому читайте, будь ласка, і сподіваюся, вам теж сподобаються ці книги.
Я недавно прочитала книгу Людмили Когут «Пов'язані любов'ю». От книга невелика за обсягом, але насичена подіями, і історія цікава і життєва, тому мені сподобалася саме ця книга.
Нещодавно я прочитала роман Джеймса Дешнера «Бігун у лабіринті». Мене справді вразило, що Томас, потрапивши в екстремальну ситуацію, зумів зберегти свою холоднокровність та розсудливість. Опісля він показав себе справжнім другом, врятувавши Ньюта із лабіринту, ризикуючи своїм власним життям.
Також мене здивували розумові здібності Томаса, оскільки він все-таки зумів розгадати загадку лабіринту. Отже, ця книга утверджує думку, що людина може знайти вихід із будь-якої, навіть найскладнішої ситуації, і при цьому може залишатися оптимістом.
Книга змінила людину. Йдуть роки, змінюються наші смаки та вподобання, та й відповідно захоплюють нашу уяву інші автори та книги. У юнацькі роки найкращою книгою була Володимира Малика «Таємний посол». Щире бажання боронити рідний край від загарбників довго тривожить душу читача цього віку. Ти дорослішаєш і підпадаєш під вплив Вольфганга Хольбайна та його інквізитора. Справедливе бажання покарати негідника виливається в розплату цілого містечка. Тут спрацьовує твердження: добрими намірами виложена дорога до пекла. І ти розумієш, що змінюються віка, та сутність людини не змінюється. Будь-який випадок може докорінно змінити життя людини та її саму, стверджує Світлана Талан своєю книгою «Коли ти поруч». Героїня щиро бажає врятувати чужі життя і розплачується за це втратою нареченого, роботи, здоров'я. Та випробування, що випали на її долю, роблять її тільки сильнішою. І як винагорода доля посилає їй справжнє кохання. Ці та інші книги входять у мій фонд улюблених книг.
З допомогою користувачів бібліотеки крона нашого дерева читання наповнилась символічними листочками книгами. Завдяки цьому ми маємо змогу дізнатись про їхні читацькі вподобання та ознайомитись з книгами, на які, можливо, раніше не звертали уваги. Кожен з вас може й надалі долучитись до того, щоб крона цього дерева читання стала ще пишнішою і на ній появлялись все нові автори та книги, запрошуючи таким чином інших у коло своїх улюблених книг.